Roger.
Так, зараз зіграємо за іншу
Zone control.
фракцію
You're on the defending team.
з іншими здібностями. Поглянемо, що буде. І у нас інший режим. Так. Так, нам треба контролювати точку А і Б.
Defend our capture zones, agent.
Зараз вийшли вороги. Ого! Дуже так неочікувано. З пістолетом набагато швидше ти передвигаєшся. Набагато. А от з рушницею вже не так. Нічого собі.
Target down.
Тут більше від очікування на відродження в цьому режимі.
Revenge kill. A professional courtesy.
Дуже багато треба всадити ворога, щоб його знищити. Там, здається, хтось у вікні був. Так. Ну, мінус 3 я дав.
Capture zone contested.
Ми вже втрачаємо ці точки. Знову в мене команда не відстрелює взагалі. Ти не так поставив щит, дядя.
Блін. Треба було б зачекати. Але майже.
Secure the zones, agent. Capture zone lost to hostiles.
Так. Ми вже одну точку втратили. Залишилась тільки точка B. Та куди воно й летить? Та. Що це таке? Хтось топав. Так, в мене level up зброї. Боже, скільки їх тут.
Capture zone contested.
На. Вбив його зброєю.
Engaging camo!
Та боже, ти вмреш чи ні сьогодні? Я не розумію, інколи тобі доводиться прям дуже багато стріляти в ворога, щоб знищити його.
Hostiles opened a new capture zone. Vengeance. I'll allow it.
Так, не дуже мені подобається ця фракція, тому що тут немає того підвищеного урону від влучань. Хочу змінити фракцію. Так, я так розумію, ми дві точки ми вже втратили. Що буде, якщо ми втратимо ще одну точку, не зрозуміло. Нам, я так розумію, не треба втратити всі точки за відведений час. Так, в наступний раз хочу змінити фракцію. Треба не забути.
Та що вас так багато? Опа, а фракцію? А як її змінити? Її взагалі можна змінити? Так, можна. Я так розумію, вона зміниться на наступний раунд.
Not much time left, Agent.
За цей раунд я ще бігаю в цій фракції.
Hide less, run more. Ultra ready for deployment.
Так, у нас з'явилась ульта. Зараз я буду невидимим та бігати з пістолетом. А, ні. Здається. І в мене ще ВХ є.
5, 4, 3, 2, 1.
І тут якісь посилені патрони, бо воно дуже легко їх вбиває. Угу.
Switching sides. You're on attack.
Я зрозумів. Тепер нам треба більше захопити точок, ніж вони захопили за цей раунд, за цю сторону. Прикольно. Будемо намагатися зробити все найкраще. Все, що в наших силах. Так, тепер ми чекаємо, коли нас випустять. Відкривайте ворота. Всі готові.
Our crew needs to get more zones than the enemy did last round.
Вперед! Погнали. Так, -1.
Bang!
Frag out! This might burn a Got that napalm you requested.
Треба захоплювати як можна більше позицій. Тримайте, тримайте, хлопці, тримайте точки. Граната. Ого, оце він мене виніс зі снайперської гвинтівки. Так, беремо пістолет, щоб нам багато швидше добігти до позиції. -1. -2. Збоку!
I'm in bad shape. Stop and drop.
Capture zone claimed.
Так. Перша позиція є. Вирушаємо на другу. Тепер нам треба захопити B. B-site. Є. Тут таке більш захищене місце, я думаю, ми її швидше захопимо.
Так. Вони захопили 51%, так?
We've unlocked a new capture zone.
Ми вже зробили 40. Ну,
Keep it up.
ніби все виходить у нас. Ніби.
Fire up high.
Get on those capture zones, make them yours.
Так, щось я завтикав. Ого, ти що тут забув? Це наша позиція. І ми тут головні. Блін, збоку. Я його чомусь не замітив. Так, у нас тільки 41%, у них 51,4. Нам треба намагатися краще. Яких багато. Де всі наші? У нас ще грає п'ятеро, а в них 6. У нас на одного хлопця менше.
Got that.
Я думаю, краще звідси спробувати.
Changing mag.
Ох, щось я його не замітив.
I'm in bad shape.
Right back at it.
Так, мінус. Мінус. Так, захоплюємо. Граната дуже близько. Я їх буду
We're close to one-upping the other crew's progress.
мінусувати, поки мої захоплюють.
Nothing cleans like burning.
Так, давайте, давайте, ми вже перевершили. Nice. Все. Молодці, перемога.
You and your crew got the job done.
Так, це у нас інша мапа. Знову режим мастак. Будемо мастаками. Зараз як покажемо, де раки зимують канадолам.
Hot Pick up bounties from your fallen enemies and make a nice collection.
Хто тут мастаки? Ми тут мастаки. Так, вперед.
3, 2, 1.
Команда моя.
Get the most bounties and you'll become the hotshot. It's like a roid rage situation.
Я так розумію, тут чисто на фраги будемо катати в цьому режимі. Дуже подобається те, що все таке плавно. І графіка у мене стоїть на ультра. Так, я поставив новий приціл. І він мені щось не дуже тепер подобається. Ну, взагалі не дуже подобається. Мені здається, на такій відстані краще
Payback. All right.
було побрати снайперську гвинтівку.
Crew's got a new hotshot.
Ух! Ой-ой-ой-ой. Ну, я перший раз на цій мапі. Я думаю, мені пробачити можна. Такий я собі мастак. Ні, приціл треба змінити.
They got a hotshot, and I'd sure hate it if something bad happened to him.
Приціл мені подобався інший. Минулий. Ой, як довго. Ой, як довго я піднімаюсь. Добрий день. Ні-ні-ні, цей приціл жахливий.
We got a hotshot.
Зміниться спорядження.
Keep 'em breathing.
Так, хоча б нехай ця буде.
Enemy crew's got a hotshot. Cool 'em off.
Так, зараз має інший бути приціл, та. Щось я не туди завітав.
Check out their hotshot.
Так, мінус один.
That's the stuff right there.
Я думав, мінус два.
Crew's got a new hotshot.
Ні, ця мапа мені теж не подобається. Я грав на краще.
They got a hotshot, and I'd sure hate it if something bad happened to 'em.
Я думаю, на цій мапі можна було б грати зі снайперською гвинтівкою краще. Треба буде спробувати зараз. Так. До речі, її треба теж прокачувати.
Ah, the new loadout smell.
Бо вона в мене взагалі не вкачана. Так.
That's a hot shot.
Мінус.
That's what I'm talking about.
Так. Ай!
You're the hot shot, pal. Bounties earn extra points for you. Don't die.
Та я вже вмер. Так, я підірвався на гранаті. Це дуже неприємно. Дуже довго передергує цей затвор.
Enemy crew's got a hot shot. Cool 'em off.
Так. Підірвав ще когось гранатою.
We got a hot shot. Keep 'em breathing.
Добрий день. Доброго вечора, ми з України.
Helicopter requested.
Дуже трясе. Вона не прокачана взагалі, ця снайперська гвинтівка, і тому її прям максимально трясе, і вона так довго перезаряджається для наступного пострілу. Так, це я забіжав. Я думаю, я прибіжав на їхню респу, це наша. Так. Воно ніби
New friendly hot shot. We're kicking tail.
вистрілює з затримкою якось.
We'll win at this rate.
А ні. Так, ну я йому залишив low HP. Щось я застоявся на одній позиції.
Kill the enemy crew, take their bounties, become the hot shot. I feel like we went over this before.
О, це було гарно.
They got a hotshot, and I'd sure hate it if something bad happened to him.
Так, вся війна проходить десь під низом.
Huh? I'm dying here. Yeah, I hold a grudge.
Take out that enemy hotshot, pal. Enemy hotshot's hurting us bad. We ain't winning at this rate. They got a hotshot, and I'd sure hate it if something bad happened to him. Took out their hotshot, truck ready to go.
То було мінус 2. Я ще вбив типа з короною. Так, зараз треба підійти нам якомога ближче до ворога і застосувати ульту. Угу. Застосував. Тільки не я.
Here comes that
Так, перший є.
This is bad shape.
Дуже далеко він відійшов. Тому я його і не підпалив.
Enemy crew's got a hotshot. Cool 'em off. You're the hotshot, buddy. Go to work.
Так, корону я швидко втратив. Корона розбилась. Тут ти з тобою.
Enemy crew's got a hotshot. Cool 'em off. It ain't over till it's over, but I'm pretty sure it's all over for your crew.
Huh? I'm dying here.
Дуже багато було. Ще одного я підірвав з гранат. Nice.
По кілам ми знову вливаємо. І прилічно так. Не думаю, що догоним. Хоча. Ой.
Check out their hot shot. That's the stuff right there. They got a hot shot, and I'd sure hate it if something bad happened to them. You're the hot shot now, pal.
Так, тепер в мене корона.
Time to run up the score.
Ви ж тімейти, бігайте зі мною.
Hi. You'd have won if you just put in the work.
Так. На жаль, програш.